Курс чудес. Урок двісті дев'яносто п'ять. Святий Дух бачить крізь мене сьогодні. Христос просить використати мої очі сьогодні та викупити світ. Він просить про цей дар, щоб він міг дати мені душевний спокій і забрати весь жах і біль. І коли вони забираються, мрії, які, здавалося, осіли у світі, зникають. Викуплення має бути єдиним. Коли я спасенний, світ спасенний зі мною, бо ми всі повинні бути викуплені разом. Страх буває різних форм, але любов одна. Мій Отче, Христос попросив мене про дар, дар, який я даю, щоб він був даний мені. Допоможи мені використовувати очі Христа сьогодні, дозволяючи любові Святого Духа благословляти все, що я бачу, щоб Його прощаюча любов могла спочити на мені. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.